По поводу війська, у нас Совковщина, ця хоч і балакалось при Залужному, але до діла це все на 100% не дійшло. Совковщина як була, так вона й залишилась. Оці всі старпьори, які сидять у офіцерських вищих посадах, так вони звідти не збираються, хоч їм уже й на пенсію пора, а вони віддають свої дебільні накази, за яких гине куча хлопців. Я не знаю, звідки кінець беруться ці накази, з самого верху, чи вони самі на себе таке беруть, але так, із-за цього немало наших територій захвачено із-за їхньої совкової стратегії. Ну і також я хочу сказати на своїй бригаді, що моральний дух моїх хлопців вже також дуже сильно падає, тому що, по-перше, хлопців потрібно якось заохочувати. Ну, хоча б, я не знаю, якщо вони бачать, що дійсно поліції підіймають зарплату в той момент, коли ми тут знаходимося в бліндажах, там в окопах, а поліції вдома получатимуть більшу зарплату, чим ми на бойових, це якось взагалі, ну, мінус моральний дух.